Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – число десять, сусіди цифри, порівняння чисел і дні тижня. Але спершу давайте привітаємось. Привітаємо сонечко! Здравствуй, дороге! Привітаємо квіточки, хай вони ростуть. Привітаємо дощик, лийся, мов з відра. Привітаємо, друзі, всіх, зичимо добра. Малята, ми попали до тітоньки сови, і вона нам приготувала декілька завдань, тож давайте їх виконувати. І перше завдання – це порівняння чисел, рівність, знак дорівнює і написання цифр. Попрацюємо з вами з конструктором. Погляньте, будь ласка, на ці ілюстрації. Скажіть, порахуйте, скільки бджілок? Чотири. А скільки соняшників? П'ять. А скільки метеликів? П'ять. Скажіть, кого більше? Соняшників і метеликів. Вірно. А тепер порівняйте, скільки квіточок ромашок і скільки маків. Яких квіток більше? Порівну. Скажіть, будь ласка, яких кругів більше, синіх чи червоних? Також порівну. А тепер подивіться на олівчики. Де більше олівців? В синьому стакан, стакані чи в рожевому? Порівну. А тепер, малята, самостійно складіть нерівність. Порівняйте числа і запишіть їх у зошит. Знайдіть помилки в цих нерівностей. Де тут я зробила помилку? Будьте уважні.
Дітки, я вам зараз розповім казку про десятку. Одиниця і нуль були найближчими сусідами. Часто ходили в гості один до одного, разом пили чай, їли пиріжки, читали книжки, співали пісні. Але одного весняного дня налетів сердитий вітер і своїм холодним подихом розвалив будиночок нуля. Гірко плакав нулик. Прийшов він до одиниці, розповів їй про нещастя. Одиниця вислухала розповідь нуля, їй стало дуже шкода його, і вона запропонувала нулеві оселитися у її будиночку. Нуль подумав, подумав і погодився. З тих пір усі казали, що у цій хатині живуть дві цифри, які складають число десять. На базарі в магазині покупці почали купувати товари десятками, наприклад, десять яєчок, десять пачок сірників, десять гудзиків, десять кришок. Відгадайте загадку, руки вгору підніміть, пальці швидко полічіть, зліва п'ять і справа п'ять. Скільки разом, як сказать? Десять, вірно. Десять вишеньок смачних, пиріг гарний буде з них. Порівну на всіх ми поділимо пиріг. Ну, а десять, ну, а десять, так писати доведеться. Стовпчик, нулик поєднати. Ось і все, що треба знати. І ось пишеться число десять. Спробуйте в себе на аркуші паперу в клітинку написати число десять. А тепер, малята, розташуйте вагони за порядком. І перевірте, ви правильно розташували їх. Розв'яжіть задачку. Кошенят двох хлопчиків. Кошенят двох хлопчик взяв, молока їм в мисці дав. Всім в кошику сидять, вісім в кошику сидять, їсти хочуть та нявчать. Годувати треба всіх, скільки разом буде їх? Десять. Малята, давайте пограємо в гру числа сусіди. Що стоїть, яке число стоїть між одиницею і трійкою? Число два. А далі самостійно.
Зараз, малята, згадаємо з вами дні тижня. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Це перший день тижня. Ніченька минула скоро, трудовий прийшов вівторок. Другий день. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Це третій тиждень. Третій день тижня. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Четвертий день. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Це п'ятий день. Вдома скрізь кипить робота, починається субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Ось і тижневий кінець, хто трудився, молодець і гарного дня. Наше заняття, малята, підійшло до кінця. Скажіть, що цікавого ви знали на занятті? Чи сподобалось вам виконувати завдання? Тож ви молодці, дякую вам. До зустрічі!